Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині АТБ. Будемо дивитись з вами на продукти харчування. Рис Камоліно преміум 46 гривень, пів кілограма у пакетиках. Такий рис довгозернистий, пропарений, шліфований 43 гривні та 50 копійок, також пів кілограма. Булгур 35,50. Рис басматі від Делюкс 1 кг 85 гривень. Жасмін 85 гривень. Булгур 500 грамів за 28 гривень та 30 копійок. Пластівці вівсяні 47,40. Вага 720 грамів. Від Делюкс пластівці вівсяні дрібнозернові 39,50. Суміш пластівців трьох видів за 13,70. Пшоно розумний вибір 21 гривня та 50 копійок. Горох розумний вибір 28 гривень. Копійки заокруглюю у більшу сторону для зручнішого прослуховування. Крупа кукурудзяна 19,60. Крупа пшенична Артек Атуаль 29 гривень за 800 грамів. Крупа кукурудзяна 24,60 800 грамів. Крупа гречана 50 гривень та 10 копійок 1 кілограм. Макаронні вироби Ля Паста в упаковці 420 грамів, ціна 37 гривень. З карткою АТБ тут винесено окремо, бачите, ціна пише, ціна при оплаті карткою АТБ 35 гривень та 6 копійок. Ярка вермішель 38 гривень та 40 копійок 1 кілограм. Була акція на Делюкс, вже закінчилась, вже не акційні ціни. Макаронні вироби від своєї лінії Пера 400 грамів за 27,40. Яйця курячі 10 штук, полтавські, більші за 69 гривень, менші за 64,40. Це один. Від своєї лінії 63 гривні та 40 копійок 10 штук. Це є менші, а більші за 68 гривень. Є ще інші неакційні, але роблю акцент на акційних товарах. Поштучно 5 гривень 36 копійок яйця. Кефір щедрий збір 2,5% жирності. Вага 900 грамів, ціна 40 гривень та 20 копійок.
Кефір яготинський 2,5% жирності в упаковці 400 грамів 23 гривні та 70 копійок. Сир кисломолочний від своєї лінії 9% жирності 68,50. Дуже гарний дизайн сир кисломолочний білоцерківський. Дуже мені сподобався. Щоправда, ціна на нього зараз не акційна 87 та 80 гривень і 70 копійок за 350 грамів. Від торгової марки Молокія сир кисломолочний 200 грамів, 0,2% жирності 41 гривня 50 копійок, 5% жирності 43 гривні 80 копійок і 9% жирності 46,60. Сирок солодкий дольче з курагою 54 гривні та 70 копійок. По 100 грамів, тут є дві пачечки, загальна вага 200 грамів. Продукт сирний від розумного вибору 22 гривні 140 грамів. Продукт сметанний розумний вибір 20% жирності 400 грамів за 19 гривень. Сметана від своєї лінії 50 гривень та 70 копійок 400 грамів. 52 гривні та 20 копійок сметана просто наше 20% жирності в стаканчику 300 грамів. 43 гривні кефір Галичина Карпатський 2,5% жирності. Кефір густий Молокія 2,5% жирності 780 грамів 55 гривень. Бачите, і тут окремо ціна при оплаті карткою АТБ. Кефір Ферма 1% жирності 50 гривень 70 копійок. Вершки яготинські 15% жирності 200 грамів 25,50. Молоко від торгової марки Ферма 3,2% жирності 480 грамів 43 гривні. Янтар продукт сирний 27,70 160 грамів. Біло крем-сир 50 гривень 180 грамів. Продукт сирний тульчинка дружба або зі смаком грибів 70 грамів Ціна 11 гривень та 50 копійок. 71 гривню та 30 копійок коштує сир твердий Пирятин, вага 160 грамів. Продукт сирний Едем 37,80 за 120 грамів, 8 скибок. Лактіма сир плавлений 47 гривень 130 грамів. Сир м'який камамбер від Президент 94,60 120 грамів. Такий варіант, ціна 86,60. Камамбер, вага 120 грамів. Сир із блакитною пліснявою 58 гривень 100 грамів. Сир твердий 12 місяців 112,70 за 180 грамів з суцільним шматочком. Сир Цезар 55,50 135 грамів. Маасдам та Едам. Сир м'який бринза із пряними травами. Ціна за 100 грамів 35,60. Вага тут вказана, можна так собі орієнтовно прикинути. Бачите, 234 грами. Хумус класичний 45 гривень та 50 копійок. Вага 200 грамів. Такий варіант хумусу. Тут акція, якщо оплачуєте карткою АТБ 34 гривні, а для всіх інших ціна 54,80. Закуска від своєї лінії куряча 28,30. Розібрали. 21 гривню та 30 копійок коштує сир Президент плавлений вершковий 70 грамів. 63 гривні та 50 копійок сир плавлений гауда ковбасний копчений. Масло від Делюкс солодковершкове 82% жирності 200 грамів 137 гривень. Масло від своєї лінії 73% жирності 400 грамів, такий досить великий кусочок. Ціна 177 гривень та 30 копійок. Від торгової марки Ферма 63% жирності, солодковершкове бутербродне масло 180 грамів за 91 гривню та 60 копійок. Маргарин від своєї лінії. Ціна 24 гривні 250 грамів.
Томатіно заправка томатна з буряком 28 гривень 240 грамів. Від своєї лінії паста томатна 250 грамів 29,40. Так, такий варіант. Томатна паста Чумак 66 гривень 300 грамів. І Апетіто 300 грамів томатна паста 51 гривня. Борошно «Розумний вибір». Вага 2 кг 42 гривні і 10 копійок. 1 кг 21 гривня 70 копійок. Борошно кукурудзяне 26,20 кілограм. Борошно Амбар 34,40, вага 2 кг. 5 кг 91 гривня. Борошно Хуторок 120 гривень за 5 кілограмів. Борошно «Розумний вибір» 5 кілограмів 94,50. Взагалі не з цієї категорії товари, але я вам не показала в попередньому відео. Гарна знижка на вино 67 гривень та 50 копійок. Тут об'єм 750 мл фраголіно. Є рожеве. Так, це є червоне напівсолодке столове, плодове, рожеве і біле. Три варіанти на вибір. Вино Мікадо 80 гривень 750 мл. Теж є різні смаки: слива, біле, виноградне, слива червоне виноградне і вишня виноградне ароматизоване. Вони всі ароматизовані. Алкогольний напій із ромом 131 гривня півлітри. Вино напівсолодке біле 112 гривень і напівсолодке червоне, об'єм 750 мл. І ще є сухе біле або червоне 112 гривень 750 мл. Сухе рожеве теж 112 гривень 750 мл.